Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сорочку поло з коротким рукавом, виготовлена з високоякісних матеріалів, які надають зручність та довговічність у носінні. Ви зможете поєднувати її з різними стилями, від повсякденного до більш класичного. Сорочка поло доступна в різних розмірах та кольорах, тому ви можете обрати той, який відповідає вашому стилю. Повітропроникна тканина сорочки робить її придатною для активного відпочинку, а її елегантний дизайн надає їй сучасного та витонченого вигляду. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу зимову куртку. Вона виготовлена з флісу, який забезпечує надійний захист від холоду. Модний дизайн куртки легко поєднується з будь-яким одягом і надає чоловіку елегантного вигляду. З боків куртки розташовані кишені з блискавками, які дають змогу зберігати необхідні речі на прогулянці. Вона представлена в кількох розмірах та кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящу модель для вас. Вона не втрачає форму після прання, що робить її дуже практичною та довговічною. Чоловіча зимова куртка є відмінним вибором для чоловіків, які цінують комфорт та стиль у своєму одязі. Пропонуємо до вашої уваги літні шорти. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс на шнурку та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі спортивні шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічі футболки. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. Це чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний, стильний та якісний одяг. Футболка має дизайн з круглим вирізом та вільними рукавами. Її можна поєднувати з джинсами, штанами або шортами для створення різних образів. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах. Дана чоловіча футболка – чудовий вибір для тих, хто хоче мати у своєму гардеробі зручний, стильний та якісний одяг для будь-яких ситуацій. Пропонуємо до вашої уваги товсті спортивні штани. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфортну посадку та свободу рухів. Ці спортивні штани мають стильний дизайн, який легко поєднується з іншим спортивним одягом та аксесуарами. А серед різноманітного кольорового оформлення ви зможете підібрати варіант, який найбільше відповідає вашому смаку. Вони підходять для будь-яких видів активного відпочинку та спорту. Дані чоловічі спортивні штани – це прекрасний вибір для тих, хто шукає комфортний, зручний і стильний одяг для активного способу життя. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу весняну куртку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт під час носіння та легкість у догляді за виробом. Куртка має стильний дизайн та відмінний крій, а комфортний капюшон захистить вас від опадів та холоду. Представлена в кількох розмірах та кольорах, тож ви можете обрати ту, яка найбільше підходить до вашого стилю. Купуючи цю куртку, ви отримуєте відмінну якість та стильний дизайн за доступною ціною. Вона стане надійним та стильним елементом гардеробу, який прослужить довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги сорочку в італійському стилі. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка виконана в італійському стилі з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічі повсякденні штани. Вони виготовлені з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та комфорт у носінні. Штани мають прямий крій та підходять для повсякденного використання. Мають зручну посадку на талії. Вони оснащені двома кишенями на блискавці, які дають можливість зручно брати речі з собою. Штани доступні в універсальному чорному кольорі, що дає змогу одягати їх під різні образи. Вони стануть чудовим вибором для будь-якого чоловіка, який шукає стильні та зручні штани.